Ліво, право, повтор право, ліво, право.
чотирнадцятирічний Нікіта Негрун щодня протягом чотирьох років приходить до спортивного залу, щоб побоксувати. Говорить, займатися цим спортом його надихнули батьки.
Мій тато теж раніше займався боксом, і також він мене привів сюди. Також це дисципліна, та це не тільки махати руками, але й думати головою.
У серпні цього року спортсмен відвідав всесвітню гімназіаду в Бразилії. Там провів два поєдинки, змагаючись в категорії до шістдесяти кілограмів. Перший бій був з чемпіоном Бразилії, а другий фінальний із чемпіоном Казахстану. В обох поєдинках Нікіта зробив по два нокдауни, посівши перше місце.
Цей бій був доволі таки складний, але треба було під кожного підлаштовувати свій стиль.
Майбутнє хоче пов'язати із спортом і вже готується до наступних змагань.
На днях був чемпіонат області, на якому я знову ж зайняв перше місце, і тому я їду на чемпіонат України, який пройде в Рівному.
Тренер Нікіти Анатолій Перепелиця говорить, такий результат отримали завдяки важкій праці.
Велика робота була проведена перед е, цими змаганнями. По два, по три тренування на день. От. Ну, готувались. Психологічно готувались, фізично підготувались.
Присутнім на змаганнях не був, однак запис відео бачив, каже, помітив відмінність в українському стилі боксу.
Український бокс е, вважається одним із е, найкращих у світі. Українські боксери намагаються показати свою силу, свою мужність у всьому.
Мама спортсмена пані Марина говорить, що Нікіта змалечку займався різними видами спорту, але обрав саме бокс.
Ну, у нього взагалі важка праця. Я в деяких випадках так восхищаюсь ним, тому що він кожного дня у нього тренування. Стримує себе в плані того, що вони ж тримають вагу, ганяють цей вес туди-сюди. Тому це важко.
Каже, сина підтримують, пишаються ним і завжди хвилюються за нього.
Тато з ним займається додатково вдома, ми з ним бігаємо зранку, коли треба там тримати вагу, то я йому також допомагаю в цьому, бігаємо зрання. Я не можу дивитися. Я пару раз ходила, очно дивилась, то мені важко. А так, то, звичайно, вболіваю завжди і дуже пишаюсь ним, тому що він переборов себе і добився того, що він має на даний час.
Сам же Нікіта говорить, кожній перемозі завдячує рідним.
Ця медаль, яку я отримав за перше місце на цих змаганнях. Я хотів би подякувати в першу чергу батькам, тренеру, бо без них не було б цієї перемоги, не було б цього успіху.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.